Живете в Іспанії за тимчасовим захистом і не впевнені, чи маєте платити податки? А якщо так, то скільки? Я розкажу про ситуації, коли Іспанія вимагає податки з українських доходів і коли цього можна законно уникнути. Ви на каналі «Інвестиції без кордонів у Європі». Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan.ua. Отже, податки – тема, яка викликає багато опору і страхів. Давайте будемо їх зменшувати. Розглянемо три реальних кейси і порахуємо в грошах. Іспанії досить цікава багаторівнева система оподаткування. Окрім загальнодержавних податків, існують також податки на рівні муніципалітетів. Тому не можна сказати про якусь одну загальну ставку для всіх. Які саме доходи оподатковуються на державному рівні? В першу чергу це ваша зарплата. Також оподатковуються пенсії, доходи від оренди, оподатковуються відсотки за депозитами, дивіденди. Також оподатковуються доходи від продажу акцій чи облігацій і навіть доходи з України. Також потрібно сплачувати муніципальні податки. До них відноситься податок на нерухомість, податок на транспорт, податок на сміття, на будівельні роботи і на приріст вартості землі. Найперше нас з вами, звісно ж, буде цікавити державний податок із доходів фізичних осіб. Тут застосовується прогресивна шкала залежно від рівня ваших доходів. Вона може стартувати приблизно від 19% та іноді сягати до 54%. Тобто є певна така градація. Ваш загальний дохід ділиться на суми і до кожної частини застосовується окрема ставка. Ось так виглядає прогресивна шкала. Давайте розберемо на прикладі. Уявімо, що ви отримали річний дохід в розмірі 40 тисяч євро. Податок на доходи фізичних осіб або IRPF буде розраховуватися наступним чином. Перші 12 450 євро будуть оподатковуватися за ставкою 19%. Наступна частина від 12 450 до 20 200 євро оподатковується за ставкою 24%. Далі від 20 200 до 35 200 ставка складає 30%. І остання частинка від 35 200 до 40 тисяч євро буде оподатковуватися за ставкою 37%. Розрахунок виглядає так. Загальна сума податку від доходу в 40 тисяч євро складе 10 501,50 євро. Якщо усереднити, то реальна ставка податку за весь дохід в цьому прикладі склала трошки більше 25%. Як бачимо, що вона трохи вища, ніж в деяких європейських країнах. Наприклад, в таких країнах, як в Чехії, Естонії, Угорщині, в Болгарії, в Румунії, така ставка податку нижча.
В Іспанії на неї дуже сильно впливає рівень доходу. Чим він вищий, тим вищі витрати на податки. Але ж хто саме має сплачувати податок на доходи? І чи існують якісь винятки для українців? Ось найголовніше питання. Основне правило таке: якщо ви проживаєте в Іспанії більше 183 днів, то автоматично вважаєтеся податковим резидентом, а значить, повинні сплачувати податки з усіх своїх доходів. Але для українців в деяких випадках можуть бути все ж таки виключення. І давайте розберемо три кейси, як це може виглядати. Перший кейс. Дмитро. Він живе разом із сім'єю в Іспанії вже 2 роки, тобто більше 183 днів. Має податкове резидентство Іспанії, але він отримує дохід за межами країни. Він працює IT-спеціалістом. Чи повинен Дмитро платити податки в Іспанії? Так, повинен. Незалежно від країни отриманих доходів, потрібно сплачувати податки в Іспанії, якщо ви є податковим резидентом. Другий кейс – це Руслан. Він живе в Іспанії 8 місяців. Влаштувався на роботу в місцеву компанію. Отже, він є податковим резидентом і мусить сплачувати податки із доходів за цією прогресивною шкалою, яку ми з вами розібрали. І третій кейс – це Оксана. Вона живе в Іспанії разом з дитиною вже 1,5 року. Вона має тимчасовий захист, але при цьому вона працює маркетологом і має ФОП в Україні. Також вона має квартиру в Дніпрі, а чоловік і батьки Оксани зараз живуть в Україні. То чи повинна в такому випадку Оксана платити податки в Іспанії, якщо вона знаходиться тут вже більше 183 днів? Насправді ні, не повинна платити, але у випадку, якщо вона підтвердила статус податкового резидентства України і отримала відповідний документ через Дію. І також вона повинна вказати це на державному податковому порталі Агенція Трибутарія. Як бачимо, можуть бути виключення. Тому завжди розбирайте свій кейс і враховуйте центр життєвих інтересів. Напишіть в коментарях, чи потрібно більше контенту про управління особистими фінансами в Іспанії. І якщо так, то яку саме тему вам цікаво розкрити детальніше. Підписуйтесь на канал «Інвестиції без кордонів в Європі». Його наповнюють практики, фінансові планери iPlan.ua. Дякую за ваш лайк.